Nissan Leaf приїхав, не працює опалення. Машина обладнана тепловим насосом, тепловою помпою. І проблема така, що коли включається обдув на скло максимальний, тобто коли ми нажимаємо максимальний обдув на скло, тепле повітря йшло, але включається при цьому так називаємо фен, а тепловий насос не включався не на опалення, не на охолодження. Підключив діагностику, по діагностиці не було ніяких помилок. Але знайшов тиск, датчик тиску хладагенту, подивився його параметри, він показував максимальне, ну, майже максимальне значення. Перевірив проводку. <clears throat> Зараз покажу, де знаходиться цей датчик. Цей датчик стоїть ось там позаду, на проводці. Ось він стоїть. Перевірив проводку, ось його роз'єм, дроти всі цілі були. Підкинув замість датчика, підкинув потенціометр, виставив на ньому приблизно 9 мегапаскаль, ну, десь середнє значення тиску. І тепловий насос включився і гріє. Гріє нормально. То, скоріше за все, там є хладагент, бо трубки так досить гарячі, гріє нормально. <clears throat> Далі відправимо людину до кондиціонерщиків, щоб вони перевірили реальний тиск. Якщо там нормальний буде тиск, то датчик під заміну. Але це робота далі кондиціонерщиків, бо треба викачати хладагент, поміняти датчик і потім назад його закачати, щоб його просто зазря не випускати в повітря, відправимо людину до кондиціонерщиків. Лагуна 2 приїхала, що немає тепла. Немає тепла, з лівої сторони не працює обігрів, потіє скло і не регулюється. З правої сторони наче працює. Нема тепла тільки зліва. Підключився по діагностиці. Є помилка, ланцюг лівого мотора змішування. Помилку вже спробував видалити і зробити тест механізму. Вона не проходить тест. Тобто ми помилку тримо, операція завершена.
Робимо тест мотора заслонка ліво, повне тепло, щоб він поїхав. Чекаємо, поки він її виповнить. І дивимось, у нас з'являється знову зразу ця помилка. Тобто або у нас не працює мотор, <clears throat> або він заклинів, або у нас щось з блоком керування. По досвіду скажу так, що мотори ще ні разу не міняв. Були випадки, коли заслонка клінить, а були кліна ловить, а були випадки, коли блок керування виходить з ладу. Там стоять такі хитрі мікросхеми драйверів. Ніде не зміг знайти, один раз міняв навіть блок керування. Ну, зараз доберемось, будемо розбиратися. Зняв блок, підкинув ззаду на роз'єм. Ось ззаду роз'єм, до нього підключені приводи. Заслонок ліва-права, заслонка змішування повітря, ліво-право та заслонка напрямку повітря, вверх чи ноги. І підключився до кожного мотора, понажимав кнопки, подивився, на яких, де, куди котрий мотор включається. І ось крайні оці, це наша заслонка зліва, на неї напруги не було. Тобто як не крутив крутилку, напруги не було. Даби перевірити, що з заслонкою, з моторчиком, з дротами все нормально, перекинув ліву-праву заслонку. Оці коричневі це була ліва заслонка, а оранжеве це права, це я вже поміняв. І ліва заслонка запрацювала. Тобто ми крутимо праву крутилку пасажира, а у нас управляється ліва. Єдине, що вона дзеркально зроблена по пінах. Тобто у нас моторчик цілий, проводка ціла, заслонка фізично ціла, а блок керування не видає напругу. Вже з таким стикався. Там стоїть восьминогий драйвер. Ну і на ньому така ідентифікація, що його не знайшов ніде, щоб його можна було купити. Просто міняємо блок. Зараз пошукаємо на розборці блок та будемо міняти. Сценік 2 з дитячою хворобою. Блок керування вентилятором печки клімата. З ними є така болячка, або він згорає, або плавляться ось тут роз'єми. В даному випадку поплавилися роз'єми. Це вже випаяв їх, воно поплавилося навіть від температури повідпадали контактні площадки. Якщо тут побачити, вони стоять як ото частокол у деревні.
Можна побачити, що воно тут грілося, аж виплавлялося. І в такому ж стані від частина у автівці. Якщо побачити, тут не дуже зручно показати, але силові клеми в такому ж стані. В такому випадку зазвичай купляється просто новий блок керування та купляється ремкомплект дротів та роз'ємів і просто перепресовується. Ремкомплект дротів має ось такий номер, та блок керування фірми Metzger має ось такий номер. Це для справки, якщо комусь буде потрібно. Далі пресуємо та збираємо салон. Меган 3 приїхала з індикацією на табло низький тиск масла. Зараз я помилки поки що стер, але на табло весь час світилося низький тиск масла. Причина цього, що була помилка по датчику на вході турбіни. Добралися до цього датчика, він стоїть або тут, або там, в цій машині тут. Побачили ось таку картину. Трубка, яка з'єднує металічну частину та датчик, прорвало, і вихлопні гази вилітали наружу. Вилітали так, що аж ось тут пластик поплавило. І дуже часто, коли прориває трубку, датчик виходить з ладу, тому що гарячі гази доходять до датчика, і він виходить з ладу за рахунок впливу високої температури. Коли трубка та ціла, то вихлопні гази просто давлять повітря в трубці, і гарячі гази сюди не доходять. Ну а так як воно вже прорвало, то гарячі гази виходили тут. Можна побачити, зараз спробую показати, аж поплавило пластик. Зняли датчик, під'єднали його до насоса. І зараз дивимось на параметри датчика. Скоріше за всього, що йому вже гаплик. Зараз знайдемо його тиск. Ось бачимо тиск на вході турбіни показує 1042. Повинен показувати атмосферний тиск десь близько 1000 мілібар. Зараз у нас тут 0. Зараз задаємо тут тиск.
І дивимось. Ну, ось накачали один бар. Дивимося. А тут воно залишилось таке саме, навіть стало менше. Тобто датчик однозначно під заміну. Зараз з клієнтом узгоджуємо, який датчик ми ставимо, та будемо заказувати та міняти датчик та трубочку, яка його з'єднує з металічною. Тут є така металічна трубочка, котра доходить до турбіни. Там знизу турбіни є отвір, воно давить тиск сюди. Приїхав новий датчик, це старий. Новий ми вже причепили. Причепив його поки що до ручного насоса. Дивимось параметри. Ось у нас тиск на вході турбини. Бачимо, ну, майже атмосферний тиск. І зараз ручним насосом даємо трохи тиску. Бачимо, тиск на вході турбіни став більший. Даємо ще трохи, ще трохи. Тобто датчик працює, можна встановлювати на авто, під'єднувати нові трубки та збирати все. Після цього запустимо примусову регенерацію для прогонки системи і перевірки, що все працює адекватно. Зараз ще перевіримо трубку туди вниз, що вона не забита. Так само підключимо насос, спробуємо накачати тиск, перевірити, що вона не забита. Під'єднали насос туди до трубки і зараз качаємо. Бачимо, що тиска нема. Тобто трубка у нас не забита і можна встановлювати датчик та збирати його докупи. Запустили примусову регенерацію. Подивимось параметри. Зараз поки чекаємо, де фаза розогріва. Подивимось на параметри температури термостата, температури сажевого фільтра, як воно все працює, для того, щоб переконатися, що все працює як має бути. Пішло горіння. І якщо подивитися по параметрах, можна побачити температури на сажевому фільтрі. Температура набирає, вона росте.
Буде підтримуватися десь біля 550-650 градусів. Температура на турбіні буде така десь приблизно 380 до 400. Зараз понаблюдаємо за температурою охолоджувачої рідини. Повинна набрати 83-85 градусів. Якщо буде менше, то показан термостат під заміну. Поки що температура набирає. Скоріше за всього, це перше відкриття термостату. Зараз подивимось, як воно буде себе вести далі. Пройшло вже <clears throat> хвилин 25. Бачимо, що температура охолоджуючої рідини не піднімається більше 75 градусів. Вона так і стоїть. І по табло можна побачити першу поділку на датчику охолоджуваної рідини. Показана заміна термостата, тому що взимку будуть проблеми з сажовим фільтром. Машина не буде нагріватися до робочої температури, і це приведе до того, що сажовий фільтр не буде проходити регенерацію. Він заб'ється і прийдеться його різати. Щоб цього не було, треба буде замінити термостат. Дочекаємось закінчення регенерації, понаблюдаємо далі параметри та будемо інформувати клієнта про автівку. Регенерацію машина завершила. Зараз вимкну вентилятор. Бачимо, що регенерація виконана. Дивимось по помилках. <clears throat> Я думаю, що ніяких помилок не буде. Да, помилок ніяких немає. Дивимось параметри, котрі були з самого початку, на котрі була помилка. На датчик тиску турбіни залишок сажі 6 грам, в принципі, нормально. І після регенерації 2 грами залишилося. Пробіг майже 230 тисяч. Тиск на вході турбіни зараз 1200 мілібар. Десь на холостих такий повинен бути.